Всім привіт! Нарешті добралися до третього мажорного регіону, і це LCS, тобто Північна Америка. Знову ж таки, схема, напевно, вже всім відома і зрозуміла. Поговоримо про зміни формату і поговоримо про моїх особистих фаворитів, про організації, за якими я особисто вважаю, є найбільший сенс слідкувати. Почнемо одразу з змін формату. Насправді їх тут не так багато, це вам не Європа цього року. Регулярна стадія не змінилася, це все ще best of one double round robin, тобто кожна команда буде грати з кожною двічі. Основна зміна, яка насторожила багатьох насправді фанатів, особливо локальних американських, це зміна ігрових днів. Тепер матчі будуть відбуватися в четвер та п'ятницю, і головна різниця в тому, що вони будуть відбуватися в робочий час фактично для Америки, тобто будуть починатися в другій годині дня. Погодьтеся, важкувато, якщо ви працюєте або навчаєтеся, слідкувати за вашою локальною лігою. Ну, побачимо, наскільки це вплине на кількість глядачів. Ріоти казали, що вони проводили, звісно, соцдослідження і кажуть, що ніби все має бути окей. Я так розумію, ставку все ж таки роблять на європейських, азійських фанатів і східне узбережжя, власне, Північної Америки, де, за словами самих, знову ж таки, ріотів, сконцентровано приблизно 70% плеєр-бази. Ну, побачимо, плей-оффи не змінилися взагалі, це все ще Double Elimination формат на топ-6 команд, який буде, власне, з 23 березня по 9 квітня, якщо говорити, знову ж таки, про весну. Для зручності я відмітив початок першого матчу в 23:59, щоб було зрозуміло, що це все ще четвер, але по факту по київському часу це вже як наступний день буде починатися, тобто опівночі з четверга на п'ятницю і опівночі з п'ятниці, відповідно, на суботу. Перейдемо далі до команд. У нас перша організація – це чинні чемпіони Америки Cloud9. Не так багато змін в складі. Новий мідлейнер Diplex, який, можливо, навіть буде по факту апгрейдом, тому що ніби механічно достатньо хороший гравець. Дженсен, мені здається, влітку прийшов. Цього вистачило, зрештою, Cloud9, щоб виграти літній сезон і відправитися на Worlds першим слотом від Америки. Я не думаю, що в цьому плані стане гірше, тому що Дженсен, мені здається, не був аж в такій своїй топовій формі. Diplex, якщо він не гірше грає в плані комунікації, в плані розуміння гри і механічно взагалі на сходинку вище, як очікується нібито, я думаю, що та лідерські позиції Cloud9 мали би зберігати в межах свого регіону. Тим більше, що вони підсилилися новим головним тренером, це Місі, якого ми пам'ятаємо, він в 100 Thieves минулий рік пропрацював коучем-асистентом, давній партнер Звена по лінії, щоправда, Звен раніше був стрілком, Місі був, відповідно, його підтримкою. Ну, зараз трішечки все змінилося, побачимо, як Місі себе покаже, власне, на позиції головного тренера. Рухаємося до наступної команди, це у нас 100 Thieves, і насправді, чи не найбільше з цього складу нас цікавить ось цей ось хлопчина. Це хлопчина Tenacity, який має канадське громадянство, але українське походження. Це один з небагатьох і один з перших, напевно, випадків, коли гравці з українським походженням грають в мажорному регіоні на стартовій позиції. Я з таких можу хіба пригадати знову в тому ж самому LCS RF Legendary, якщо ви такого пам'ятаєте по команді Renegades, але на цьому, напевно, навіть і все. Гравець достатньо молодий, фактично всю свою кіберспортивну таку серйозну кар'єру провів в цій самій організації, і ось нарешті цього року його підняли до стартового складу. Ну, за ним знову ж таки будемо спостерігати, подивимося, що у нас в іншому складі відбувається. Клоузер залишився на позиції лісника, Бєргсена забрали на середню лінію з Team Liquid, і подивіться, що у нас на позиції стрілка. У нас з пенсії повернувся Doublelift. Я так дивлюся на оці зміни і так думаю: діду, та ти сі вспокоїш чи ні? Ну, але побачимо, напевно, ще є що йому показати, принаймні він так вважає. Буде він це показувати на нижньому коридорі разом з молодим гравцем на позиції підтримки Бусіо, якого так само разом з Tenacity підняли з академки 100 Thieves. І головним тренером тепер буде Каас, який раніше в Mad Lions був, тобто, в принципі, якийсь чемпіонський навіть досвід європейського регіону цього тренера є. Побачимо, наскільки це перенесеться, власне, в американський регіон. І наступна команда – це мої особисті фаворити, до речі, мені здається, не тільки мої, це FlyQuest, можливо, несподівана дійсно організація для багатьох, але треба подивитися дійсно, що у них стало в складі. Мені здається, що оф-сезон ця команда провела просто шалено несамовито, нереально, і, напевно, дійсно склала собі найкращий ростер, який зараз є в американському регіоні. На верхній лінії у них Impact The Evil Geniuses, на позиції лісника у них Спіка з TSM, один з найкращих локальних місцевих талантів, бо все ж таки правило легіонерів, правило імпортів, лімітів ніхто не відміняв. А ось на середній лінії якраз перший імпорт офіційний – це Вікла, молодий мідлейнер з Кореї, який минулий рік відкатав в KT Rolster. І, напевно, основна зірка складу – це все ж таки Принц з Liiv Sandbox. Це стрілок, який неймовірно просто форму набрав в кінці минулого року, майже 1 в 9 витягував катки. Чесно кажучи, всі, мені здається, очікували, що Liiv Sandbox саме пройдуть з четвертого слота Кореї на Worlds, але вони щось трішки підздали після програшу в півфіналі Gen.G. А DRX, які, власне, і поїхали тим четвертим слотом, набрали навпаки форму. Ну, зрештою, DRX виграли чемпіонат світу, тому, напевно, жалітися немає про що. Але Принц – це, напевно, найбільший хайп і, чесно кажучи, дуже неочікувано, що гравець такого калібру пішов все ж таки в Америку. Не знаю, чим вони його заманили, але тим не менше. На позиції підтримки у них Ейла, якого забрали з Team Liquid Academy, теж, знову ж таки, локальний місцевий гравець, але, мені здається, достатньо солідний. І головний плюс, що майже всі гравці так чи інакше будуть спілкуватися корейською. Мені здається, що комунікація все-таки дійсно дуже-дуже важливий момент, тому це ще один такий серйозний плюс на додачу до всіх інших. Головним тренером, до речі, взяли чинного чемпіона світу Сонга, який, власне, в DRX був. У мене максимальне очікування. Я думаю, що FlyQuest за умови хорошої форми, якщо корейці раптом не перестануть грати в Америці, як це іноді, на жаль, буває, я думаю, що такий ростер щонайменше має мати претензії на чемпіонство, а як в них вийде, будемо слідкувати, знову ж таки, в офіційних матчах. Рухаємося до наступної команди. Team Liquid у нас зробили повний розворот в плані планів на 23-й рік, тому що подивіться, що у них було в складі минулого року. Бвіпо, Санторін, Бєрксен, Хансама, CoreJJ. Ну ти не можеш уявити, що ця команда має взагалі, мені здається, якось провалитися, коли ти просто читаєш нікнейми. А що вийшло? Team Liquid отримали четверте місце. До речі, відмітьте, я Team Liquid так само на четверте місце в своєму списку поставив. Хто знає американські мемчики, я думаю, можливо, навіть оцінили. Ну, але бачимо, що Team Liquid не можуть оминути своє четверте місце. Не знаю, чи це вже карма якась, чи що. Тим не менше, це був великий провал дійсно для організації. Були певні питання, чи у них буде взагалі фінансування на наступний рік, і попередньо навіть було оголошено, що будуть збирати такий, навіть вони сказали, не бюджетний склад, але направлений на розвиток локальних талантів, місцевих талантів, американських і так далі. Тим не менше, все ж таки змогли десь нашкребти грошенят. Підняли, зрештою, Хейрі та Іона на середню лінію та на позицію стрілка, це гравці з академки Team Liquid. CoreJJ залишився на позиції підтримки. Ось на верхню лінію взяли Саміта після його піврічного відрядження в FPX, де він, в принципі, не так погано і грав. Гравець дійсно дуже-дуже потужний, є питання, напевно, деякі до чемпіон пулу, але сподіваюся, що не такі вже й серйозні. І взяли чинного чемпіона світу Йосіка з DRX. Відверто скажу, не мій улюблений гравець, принаймні з того складу DRX, полюбляє занадто багато PvE, як на мою думку, але знову ж таки, напевно, треба враховувати, що це американський регіон і, можливо, не така потужна, власне, база гравців, тому, напевно, буде достатньо щонайменше. Головний тренер, до речі, мене теж трішки здивував, це Марін. Хто його пам'ятає, це гравець SKT, чемпіон світу в складі SKT 2015 року, був MVP навіть цього чемпіонату світу. І гравець дійсно, звісно, дуже-дуже хороший, дуже високого рівня, але, власне, його підписання на позицію головного тренера – це така була несподіванка, тому що у нього немає фактично ніякого резюме на цій позиції. І питання, як воно вийде по факту, достатньо відкрите, на мою думку. Тим не менше, я думаю, що ця організація в такому складі може розраховувати щонайменше на плей-офф, і навіть я думаю, що слот на Worlds цілком міг би бути для них реалістичним досягненням. Рухаємося далі. Evil Geniuses, чемпіони весни минулого року. Змін не так багато, що цікаво, всі вони з 100 Thieves. На верхню лінію взяли Самдея, який замінив, власне, Імпакта. Я не думаю, до речі, що це якийсь конкретний апгрейд чи даунгрейд. Мені здається, що плюс-мінус ідентичні гравці. Єдине, що, напевно, Ссамдей може більше принести зміни в чемпіон пулі на тему якихось керрі топлейнерів, ніж Імпакт. Але це питання, чи сама команда захоче такою стилістикою грати, тому принаймні опція така є, це вже добре. Стрілком взяли FBI з 100 Thieves. Денні, до речі, досі знаходиться офіційно в організації, але все ще в інактиві.
Каорі, який, до речі, минулого року його досить непогано заміняв влітку та на Worlds відправився в Karmine Corp, тепер в французькій лізі Європи грає. Ну, FBI, я думаю, достатньо кваліфікований гравець, щоб принаймні замінити без проблем цих двох гравців, будь-якого з них. Головним тренером взяли Фріза, знову ж таки, з 100 Thieves, він був минулого року разом з Місі асистентом-тренером, знову ж таки, перша його офіційна робота на позиції головного тренера, побачимо, як він на ній себе проявить. І, напевно, остання команда, яка з одного боку нібито не вражає, але гравці достатньо досвідчені, щоб підхопити якісь серйозні місця, особливо у випадку, якщо хтось інший заандерперформить, наприклад. Давайте подивимося, що у них в складі стало. Армут прийшов з Mad Lions на верхній коридор, Санторін з Team Liquid на позицію лісника, Дженсен з Cloud9, Спауна підняли з академки Dignitas і на позицію підтримки прийшов Ігнар з Immortals. Напевно, цього гравця чи не найбільше пам'ятаємо по Best of 5 серії Misfits проти T1 на Worlds, коли ледве Misfits не виграли, і там навіть Ігнар деякі хайлайтики сам одноосібно запилив. Тому, в принципі, гравець достатньо цікавий. Я думаю, що дійсно склад певний потенціал має. Головний тренер Енатрон, грек, який минулого року так само був в Dignitas, там були не аж прям цікаві дуже результати. Не знаю, можливо, все ж таки з цим складом зможе показати, чого він вартий. І я особисто від себе хочу Dignitas подякувати, що в стартовому складі немає вже лісника, який там був на заміні минулого року, тому що я не уявляю, як цей нікнейм читати. Я боюся, що мене навіть би на твічі забанили, якби я його читав. Я сподіваюся, що мене хоча б на Ютубі зараз за це відео не забанять, але принаймні я це вголос називати не буду. Ну, на цьому по командам все. Подивимося на розклад першого дня, власне, LCS, який починається вже в четвер, 26 січня. Ну, технічно, знову ж таки, для нас це п'ятниця, але я так поставив 23:59, щоб ще зрозуміло було, що це четвер. Відкривається матчем Cloud9 проти 100 Thieves, мені здається, досить цікаве протистояння. Далі у нас Evil Geniuses проти Golden Guardians, я думаю, тут більш очевидний результат, принаймні попередньо, а там знову ж таки дивимося завжди за геймплеєм і за перформансом. І ось найцікавіший матч, на мою думку, це Team Liquid FlyQuest. Обидва склади, до речі, такі достатньо корейсько базовані. І побачимо, як вони себе покажуть, власне, в американській лізі, наскільки вони змогли вибудувати цю синергію і що у них там по стратегіям і так далі. Думаю, що LiveView щонайменше на перші ці три матчі буде. Далі не знаю, спадки все-таки, напевно, буде починати хотітися, хіба що буде дуже багато вас, глядачів, тоді подумаємо і поговоримо про це. Наразі вам дякую, запрошую, як завжди, ставити вподобайки, підписуватися на мої канали, на YouTube, Telegram, Twitch. І, звісно, буду дуже радий всім вашим відгукам. Підтримуємо ЗСУ, підтримуємо волонтерів, підтримуємо одне одного і все буде Україна!